Приїхали на блокпост двадцять дев'ятого січня, десь о п'ятій годині ранку ми. Десь вже через сутки вже почали бити по дорозі, по бойницям, по всьому. Видимість була там близько двадцяти-тридцяти метрів, це максимум. Тобто вони могли під'їхати до нас, ми тільки чули шум моторів, бачити ми їх не бачили.
І так на день по шість, по сім атак. А проти тяжелої техніки у нас практично нічого не було вже. Ми два рази по собі заказували, ну, прямо по нашому блокпосту, щоб били. Вони кажуть, як так? Ми, ми заховаємося, головне лупіть. Назвали Сепар, тому що я з Луганської області. Я вирос, родився на Україні. Як не ми, хто б нас буде захищати?
Стратегічно було дуже важливо, чиє буде Дебальцево. Їм була поставлена задача захопити оцей плацдарм. І вони були тоді дуже такі агресивні, настроєні на те, що от буде перемога. Взагалі за цих дев'ять днів три рази танки заїжджали прямо до нас на блокпост. Перед нами була група, яка пробула там п'ять днів. У них не було вже ні патронів. Було питання, хто з офіцерів, хто старшим групи поїде. В'ячеславу Семенову випала така доля, а він через два дня мав їхати в відпустку додому. Но він каже, я поїду старшим, я поміняю козаків з вами.
Треба, в мене контракт закінчився, але я хочу знову йти. Ну, закінчиться війна, тоді буде по-другому. Ми давали присягу раз, ми давали присягу захищати народ України. Не комусь там, якійсь одній окремій людині чи якійсь там куску землі, камню. Ні, людям.